Вітаю, дорогі глядачі! Чому Пекін приховує реальні масштаби закупівель золота? Офіційні дані виглядають скромно, але торгові потоки розповідають зовсім іншу історію. Народний банк Китаю щомісяця публікує цифри про золоті резерви. Вони нічим не відрізняються на фоні інших центральних банків, але інвестиційні банки аналізують торгові потоки золота та приходять до зовсім інших висновків. Goldman Sachs оцінює, що реальні закупівлі золота Китаєм в листопаді склали близько 1000 тонн. Це у 11 разів перевищує офіційні цифри Народного банку Китаю. Така розбіжність підтверджує те, що давно підозрювали в індустрії дорогоцінних металів. Якщо Пекін заявляє про купівлю 2 тонн золота за місяць, незалежні розрахунки показують 20 тонн. Протягом 2025 року Китай імпортував близько 250 тонн золота, тоді як офіційна статистика показує значно менші цифри. Розрахунки базуються на даних про торги на лондонському позабіржовому ринку, на митній статистиці експорту банківських злитків до Китаю. Саме такі злитки використовують центральні банки для формування резервів. Різниця між обсягами імпорту золота та виданими споживаннями комерційними банками і роздрібними покупцями показує, скільки золота осідає в офіційних резервах без публічних звітів. Логіка приховування стає зрозумілою, коли згадати історію Великобританії на початку 2000-х років. Британський уряд заздалегідь анонсував масштабні продажі золота зі своїх резервів. Після того ціни на ринку впали, і країна продала золото за найнижчими цінами за кілька десятиліть. Якби Китай раптово оголосив реальні обсяги своїх золотих запасів, ціни на дорогоцінний метал миттєво б злетіла б вгору. Це зробило б кожну наступну закупівлю значно дорожчою. Крім того, невизначені щодо реальних резервів ускладнює стратегічні розрахунки потенційних супротивників. Події 22-го року в лютому кардинально змінили сприйняття безпеки резервних активів у всьому світі, коли Захід заморозив близько 300 мільярдів доларів московських резервів після вторгнення в Україну. Для Пекіна це стало жорстким сигналом. Виявилося, що резерви в доларах чи євро за певних обставин перетворюються на заручників геополітики. Китай тримає близько 3,25 трильйона доларів у валютних резервах, не враховуючи золото. Більша частина цих резервів номінована у доларах США. Китай також володіє американськими казначейськими облігаціями на суму близько 760 мільярдів доларів, хоча ця цифра поступово зменшується. Впливові китайські економісти закликають зменшувати частку американських боргових цінних паперів у резервах саме через зростаючий ризик санкцій. Державні аналітичні центри попереджають, що доларові активи Китаю дедалі більше стають заручниками, посилаючись на заморожені московські резерви. Золото вирішує цю дилему фундаментальним чином. Фізичний метал у власних сховищах неможливо заморозити жодними санкціями. Диверсифікація з доларів в євро чи єни дає мало реального захисту, якщо західні країни діятимуть скоординовано.
Світ змінюється швидше, ніж ми встигаємо зрозуміти правила. Те, що працювало вчора, сьогодні вже не працює, і більшість людей просто не знають, що робити: чекати, купувати, продавати, тримати гроші в банку, під подушкою. Коли немає ясності, куди рухатись, потрібна система. Курс основи інвестування про те, як приймати рішення в умовах невизначеності, як оцінювати ризики, коли новини змінюються щодня, які інструменти тримають удар під час турбулентності, як побудувати план, який не розвалиться від першої кризи. Розуміння механіки замість здогадок і емоцій. А зараз на курс ще й діє знижка 10%. Сьогодні останній день, 10 лютого старт потоку. От, по суті, в суботу останній день, коли ви можете купити його дешевше. Тому встигніть, поки діє знижка, і, звісно, почніть розбиратися в цих цікавих інвестиційних інструментах і будувати власні капітали. Отже, юань залишається недостатньо конвертованим для великих резервів інших країн. Золото ж залишається єдиним активом, яке одночасно має глобальне визначення та повну фізичну суверенність за умови зберігання всередині країни. Шанхайська золота біржа обробила торговий оборот у десятки тисяч тонн золота в 2023 році, що складає три чверті світової фізичної торгівлі золотом. На відміну від Лондона або Нью-Йорка, де переважають паперові контракти, Шанхай зосереджений на реальній поставці металу. Офіційно золото становить лише 4% від загальних валютних резервів Китаю. У США цей показник сягає 70%, а в Німеччині навіть вищий. Це створює величезний потенціал для подальшого нарощування золотих резервів без порушення базових принципів диверсифікації. Паралельно з накопиченням золота Китай будує інфраструктуру для альтернативної фінансової системи. У листопаді 2025 року відбулася перша офіційна трансакція на платформі mBridge, яка дозволяє країнам вести торгівлю у власних валютах без використання долара як посередника. Пекін також пропонує зберігання золотих резервів іноземним центральним банкам через Шанхайську біржу. Фактично, Китай створює альтернативу Лондону та Нью-Йорку для країн, які побоюються західних санкцій. Після 2022 року таких країн стало помітно більше. Прозорість звітності про закупівлю золота центральними банками різко погіршилась за останні роки. Лише близько третини офіційних закупівель золота були задекларовані в Міжнародному валютному фонді в останньому кварталі 2025 року. Кілька років тому цей показник становив близько 90%. Китай не єдина країна, яка приховує реальні масштаби своїх золотих резервів, але залишається найбільшим гравцем в цьому напрямку. Центральні банки звітують мінімум із побоювань політичних наслідків, оскільки золото розглядається як прямий хедж проти долара. Ціна золота досягла історичного максимуму понад 4,5 тисячі доларів за унцію в грудні 25-го. За рік золото подорожчало приблизно на дві третини. Китай виступає ключовою силою, що підштовхує золото до рекордних висот через комбінацію закупівель центрального банку, арбітражної торгівлі та попиту з боку домогосподарств.
Дії Китаю розгортаються на тлі ширшої тенденції до дедоларизації. Частка долара у глобальних валютних резервах знизилась з піку близько 70% на початку 2000-х до приблизно 60% зараз, але цей процес відбувається поступово протягом двох десятиліть. Питання полягає в тому, чи прискориться дедоларизація тепер, коли країни побачили конкретний приклад заморожених резервів. Утримання резервів у юанях створює залежність від Китаю, яка може бути не менш проблематичною, ніж залежність від долара. Золото пропонує третій шлях, який не прив'язує країну ні до Заходу, ні до Китаю. За останні десятиліття частка золота в глобальних резервах поза США зросла приблизно з 1/10 до близько чверті. Золото стало другим за величиною резервним активом після долара. Якщо Китай продовжить накопичувати золото поточними темпами, вартість китайських золотих резервів може перевищити трильйон доларів за умови, що ці резерви зберігаються фізично в Китаї. Вони становлять значний обсяг купівельної спроможності, існує повністю незалежно від доларової системи. Все це має конкретну геополітичну причину, яка пов'язана з Тайванем. Сі Цзіньпін наказав своїй армії бути готовою до вторгнення на Тайвань до 27-го року. Китай розглядає Тайвань як свою територію і неодноразово заявляв, що готовий використати силу. Якщо Китай силою вирішить питання Тайваню, США можуть заморозити доларові активи Пекіна, обвалити торгівлю, відрізати від міжнародної фінансової системи. Золото у власних сховищах залишається єдиним активом, який неможливо заблокувати. Приховане нарощування золотих резервів дозволяє Китаю готувати економіку до життя під санкціями. Пекін купує золото не заради диверсифікації портфелю чи захисту від інфляції. Китай будує фінансову подушку на випадок відкритого конфлікту з Заходом. Всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.